Так, яка гарна погода. Так. Так би хотілося мати круту базу. О, кіт. Так, яке гарне сонце. Може, побудувати собі базу, а не жити в цьому селі. Хороша ідея, якраз візьмусь за неї. Ну, як ви зрозуміли, в цьому відео я буду будувати свою базу. Я тут собі просто почали ми виживати з Мурзиком і Бодіком. І в мене появилася ідея побудувати базу. На жаль, я не зняв, як ми виживали, і бо я не хотів взагалі це знімати, але подумав, в мене тут є цілий такий, ну як, землі так трохи, надіюся, мені хватить. Ну, а зараз мені треба в Незер за чорним каменем, якщо я не помиляюсь, так. Ми вже в Незері. Тепер треба шукати. Добре, що я добув елітри. Я їх ще не використовував ні разу спеціально, щоб на відео лишити. Елітри ще, якщо я не помиляюсь, Бодік а ні, вроді би. Ну, Мурзик немає. Так. Мені треба чорний камінь. Так. Так, я вже знайшов тут поза кадром. І якір відродження активував собі, щоб, якщо померти, знов тут бути. Ну, надіюсь, мені хватить того, що я добуду тут. Так. У нас пару стаків. Надіюсь, цього хватить. Але я сумніваюсь чомусь. Ой. Та, я ж так, добре. Дійсно, все. Буде знати. Я ж вроді би в золотому. Дивно якось. Так, ну і. Опа. Так, побачимось в простому світі. Так, я вже тут там. Треба цей стовп зламати, бо я тут вбивав голема, і він ще досі є. Так. Опа, ось це треба. Каменоріз. Так. А хоча ні, вже назад на місце поставлю. У мене тут, як самі бачите, маленька хата. Ой. Хата маленька, бо я її не будував, а просто взяв. Так, ось. А, ну, оце перероблю. Так. Ось так. Ну, я тут зробив. Ну, можна, думаю, вже починати. Це, думаю, хватить наполовину. Ну, ми це і дізнаємося. Якщо що, піду трохи знову добуду. Так.
Десь, напевно, тут буду. І я попросив в Мурзика добути там деякі ресурси, ну і він мені принесе. Так, а поки що треба зробити обводку і починати піднімати потім вверх. Так, думаю, зроблю таку, ну, приблизно, ну, таку середню, щоб хватило, щоб побудувати те, що я хочу. Так, я майже вже добудував круг, ну як круг, це не дуже похоже на круг. Так, я вже підвищив все завдяки магії монтажа швиденько. Ну, для вас швиденько, для мене це було довго. Ой, та ну я ще й впав до того. Треба підніматися зараз. Ой, вода, як добре, що я її з собою відношу весь час. Так і рятує мене і допомагає в таких ситуаціях. Так. Ну, думаю, такої величини хватить. З різних сторін вона по-різному виглядає. Ну, так, тепер треба, думаю, зробити сходи, щоб тут підніматися. А хоча, ну, на цій землі я сумніваюся, що хватить. Але хоча б наполовину, або більше, або менше, думаю, хватить. Поки що візьму тільки 3 стаки. Ну і. Ой. Та. Ні, я перше це забудую, бо воно капець мішає. Вже падаю який раз через це. Так. А, хоча потім. Так, отут сходи і отут один. Ага. Ну, ой. Та ну, ні. Все, я це буду забудовувати. Та. Так, отак, так, щоб я більше сюди не падав. І все буде добре. Так, тут ще. Та. Опа. Ось тут, ось так. Ой, це треба забрати. Отут, отут. Ну, все. Тепер треба забрати цю землю і тільки лишити ось ті два блока, щоб знати, де копати. Ну як копати? Забирати непотрібні блоки. Там будуть сходи. Ну, зараз забрав у цю стіну. Так. Ну, ще плюс блоки будуть, щоб будувати. Але я щось думаю, що я ще буду за блоками літати, але потім дізнаюсь. Так, першу розмітку побудую землі, зроблю ступеньки, сходинки по українському.
Так. І буду вже робити. Але перше поставлю, щоб потім було легше. Так, ще треба на один. А хоч. А, ні, не треба вже. Так, ось так піднімаю. І так само з іншої. Ой. І так само з іншої сторони. У мене ще є ідея побудувати пастку тут на вході, але це вже якщо я буду робити, якщо вам це сподобається, в наступному відео. І пишіть ідеї, що можна було б зробити ще так. А, о, все, прийшов. Мені землі так не хватило, і Мурзик вже прийшов. Так, давай, що тут накопав. Ага, все, давай. Іди. Ага. А якщо так? Ага. Ну що будемо робити? А. Ну ладно, пока. Дякую за реси. Тільки я тепер в нього в долгу буду. Ну, та нічого. Може, відео навіть подивимося, що він там попросить, і зроблю. Так, я тут землю вже розставляв за кадром, щоб це не було дуже довго. Мені не хватило, а Мурзика лопата на шовковий дотик, тому він мені такий підгон приніс. Ще. І я зможу. Там дерево, і ще він пішов в незер і добув мені того, чого мені треба. Якщо не помиляюсь, ой. І тут, просто подивіться, скільки тут монстрів. Так, все. Тепер буду будувати. Так. Ну, трохи покажу, а потім вже буду все інше за кадром робити. Щоб вас довго не затримувати, як я просто ставлю блоки. Так. Ну, і це десь ряд, а хоча. Ну, все, я тут поставив, став АФК і пішов їсти. І за цей час трохи виросло трави. Так, павучок, киш звідси. Поки я тут землю будував, ще до того, як мені Мурзик прийшов, я ще ходив добувати землі, бо мені не хватило. Тому це не вся земля ж там в шалкері була. Ой. Показувати, як я все добуваю. Ну, ви бачили, я не показував, як я все повністю добуваю, тому що це було б дуже довго. Тому я тільки дещо вставляю, що я добував. Так, беру камінь, так, і йду переробляти.
Ой, ні, з елітрами якось не дуже. Треба зробити ферму кріперів і собі робити. А, ні, ще ферму трусника. І тоді вже буде у мене так нормально феєрверків. А ще краще ферму мобів, і тоді буде. Ну, кріпери тоді теж будуть. Так. Ех, треба зараз це все довго робити. І коментарі, які мені сподобаються з ідеями, я вставлю в наступне відео. Якщо коментарі взагалі будуть, я сумніваюся. Так. Мені півблоки потрібні, щоб зробити ніби підвищення. Зараз покажу. Ось так. І так навколо всього. Так. Все, кінчилось, зараз ще йду зроблю. Так, ще є 50, думаю, ну, два лишніх. Ну, потім на щось використаю. Так, а тепер буду починати розмічати будинок. Так. Стоп. Отак. Треба подивитися ще. Ну, вроді би. Ово, камінь буду камнем позначати. Так, 1, 2, 3, 4. Так, швиденько порахувала. Так, тепер треба знов так, стоп. А хоча на око може. А хоч. Ого, звідти. Отут отак поставлю. Стоп, рівно. Ні, стоп, отут. Так, тепер ще трошки два в бік. І тут так само. Отак, ось тут один. Так, рівно. А ні, стоп. Ось тут. Тепер рівно. Ось сюди два і ось сюди два. Тепер десь отак, щось тут два. І тут два. Так, тепер тут. Треба рахувати отак. 4, значить, тут. Отут, значить, ставлю на 5 через 4. І тут 1. Стоп. Так, правильно, 1, 2, 3, 4, 5. Так. Ну, і тепер тут ламаю. Ой. Зараз назад поставлю. Опа.
Вроді би все добре. Тепер тут, та думаю, так хватить. Тепер треба весь камінь забрати. Так, я вже тут трохи побудував. Це було нелегко. І я пішов ще трошки добув. І весь потратив. Дерево переробив трохи. Так, ну, якось виходить поки що так у мене база. Половину бази трава вже заросла, половину ні. Так, ну, поки що виходить якось так. Надіюсь, вам подобається. Мені не дуже, тому що я планував зробити прям типа круглу, а вона виходить квадратна сильно. Ну, це Майнкрафт, і я ще трохи погано прорахував. Ну, хай вже буде. І я трохи добув ще і зробив такі фонарики. Ще додав таку шлях і поставив тут портал, переніс його сюди. Так. Ну, а ой, впав. Зараз ще туди полечу і покажу що. Якщо ви побачите, то ось там стояв портал. Я його ось сюди не новий будував, але добув ще 4 блоки і поставив. Ну, поки що виходить якось так. Ну, а на цьому я вже буду закінчувати. Всім до нових зустріч, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Наступна частина може вийде. Ну, всім до нових зустріч, всім пока. А з вами був Даніо.